Вітаю своїх дорогеньких глядачів на побаченні з квітами. Одещина, північно-східна частина. Друзі, хто чекав продажу моїх багаторічників, нарешті нам дозволяє погода. У нас були трішки дощі, дуже вдячна Всесвіту за них. І хочу вам запропонувати свої багаторічники, які в мене зайві. Наперед скажу, що в мене їх небагато, обмежена кількість, тому що я спеціально не вирощую для цього, там, ну, крім весняних продаж. А тут деякі хочу пересадити, деякі поділити, а деякі, ну, вже якби розмножила і або поміняти на щось інше. І от під час викопки я буду ділити кущі і пропонувати поділки. Дещо є пересаджене в мене в горщики, розділила перед дощами. Умови замовлення мої полягають в тому, що оплата на карту наложеним платежем, накладним платежем я не відправляю, друзі. Спілкування у нас буде особисте з кожним. Ви мені пишете в месенджер на Facebook замовлення. В крайньому випадку це може бути Viber, я напишу в описі до відео номер телефону, але Viber, друзі, наперед скажу, я можу не завжди відповісти, лише в деяких випадках. Тобто ви мені пишете замовлення, ціни я напишу під кожним або під кожною рослиною, або в кінці відео. Ми списуємось, я вам показую або домовляємось якось так. Ну, тобто рослинки викопую індивідуально і показую кожному поділочку, і вже потім збираю і відправляю. Так як нова пошта у нас в селі немає нової пошти, то я буду збирати, щоб відвести це все разом. Ви розумієте, що транспорт потрібно заправити, і тобто кататися немає як, незручно. І от я хочу зібрати ці всі посилочки і відправити протягом декількох днів. Тобто далі я вам показую рослинки. Маю ось таку сантоліну, сріблясту та зеленолисту. Кількість, друзі, обмежена. Ось така кількість, яка тут є. Кущики великі, гарні, десь в діаметрі 60 см. Є деякі меншенькі. Ну ось більші кущі будуть 200 гривень, менші 150. Друзі, якщо їх поділити на поділки, із одного кущика можна зробити приблизно 6 гарних поділок. Тобто ви розумієте, да? Ціну і співвідношення. Я ще скажу, що покажу, який це кущик, його стригти я не буду. Ось так викопаю, там і коренева довга, і самі стебельця ці довгі. Я їх стригти не буду. При бажанні ви можете їх постригти і навкоріняти собі довільну кількість. Бадан 70 гривень. Тут буде не одна поділочка, а 3-4 поділочки, як поділиться кущик. Ця квітка багаторічна, вічно зелена, квітує навесні рожевим таким колосочком цікавим. Варто. Маю декілька поділок, небагато кущиків, не кущиків, а рослина викопана з ґрунту, бересклетом форчуна з такою біленькою облямівкою. Можна формувати його ось таким шариком, або ж будь-якою фігурою, як вам заманеться, щось можна опирати на будь-який стержень, або навіть завивати сітку можна ним. Кущик бересклету із відкритою кореневою 70 гривень. Також пропоную шавлію карадону. 60 гривень поділочка. Фото я додам дорослого куща і перше квітування. У нас була посуха, то зараз я не можу повихвалятися гарним виглядом цієї рослини, але ось напилася дощику і вона навіть починає квітувати. Можливо, хтось бажає очіток собі в садочок. Теж посухостійка рослина, дуже привабливо виглядає з весни до осені. Поділочка 50 гривень. Вероніка Королівська, 100 гривень поділка. Дуже гарна рослина, дуже себе гарно поводить, добре розмножується, розростається. Потрібно ділити її раз на 3 роки, тому що там дуже така коренева міцна, тугенька і потребує поділу для того, щоб рослинка почувалася краще. Друзі, маю ще зайву герань садову. Одна поділочка 40 гривень. Квітує одночасно з трояндами. Росте таким ґрунтопокривним ковриком. Цікаве ажурне листя. Теж вартує уваги. Пропоную медуницю. Три поділочки 70 гривень. Рослинка квітує ранньої весни. Все літо і осінь вона нас тішить ось такими гарними листям, гарним кущиком. Мій кущ не показник, ви ж розумієте, що У нас було сухе літо і трішки ось припеклися листя, але навесні я цей кущ зрізаю, всі листочки зрізаю, даю квітоносам пробитися, і вони дуже гарно виглядають. Потім наростає молоде гарне листя. Пропоную живучку або аюгу варієгатну, ось такого кольору цікавого. Вона себе особливо гарно поводить навесні, коли квітує. Варієгатна і також живучка зелено-фіолетового кольору, теж дуже цікава. Поділки по 60 гривень, там буде по 3 штучки їх. Хто пам'ятає мій дельфініум, який я показувала з таким сріблястим кольором, теж цей кущик буду я ділити і буде декілька поділок, небагато їх. Поділка буде 120 гривень. Пенстемон напреснянковий, поділочка 70 гривень. Також квітує одночасно з трояндами, і я рахую дуже гарною парою до друзів трояндам. Маю декілька розсадних стаканів манжетки, можливо, хтось бажає. Теж цікава рослинка, і теж квітує, і має такий декоративний вигляд одночасно з квітуванням, першим квітуванням троянд. А листячко постійно зелене в неї. Ну і навесні потребує обрізування. Друзі, ще є в мене декілька кущиків, он відпускає, відростають від кореня. Вероніка рожева. Мене запитували часто про неї, і от декілька рослинок я можу запропонувати. Небагато, декілька буде їх. Така Вероніка по 70 гривень. Рожева. Деякі дельфініуми ось розсадила до дощів, встигла розсадити по таких ось пакетах. Вони вже підростають.
Виглядають ось так. Ви знаєте, що дельфініуми не люблять перезволоження і не люблять, коли водичка попадає ось в дану трубочку, коли туди затікає вода, в такому випадку вони загнивають. Тому дельфініуми більше люблять посуху, ніж вологу. Ось так виглядає живучка аюга, та, що більш фіолетова. Деревоподібна гортензія Стронг Анабель. Велика гарна квітка. Поділка на 3-4 пагінці 200 гривень. Відкрита коренева. Також ще маю просто Анабель. Там трішки менші квіти. Також поділка 200 гривень, але це буде більше, на більшу кількість стебел. Ціна ось таких плющів десь від 50 гривень до 100, тому що є ось такі маленькі, невеличкі і є зовсім довгі, які можна вже сантиметрів 80, тобто вже можна десь запустити їх. Якщо хтось бажає, теж пишіть. Також є декілька кущиків вербени бонарської. Вона по 80 гривень. От лиш не знаю, як її таку довгу відправляти, які, ну, мабуть, треба буде відрізати верхівку, щоб зручно було переслати. Маю таку ось рослинку, як наперснянка вершкового кольору. Дуже вона мені сподобалася, я її трішки хотіла розмножити. Розмножила, в неї там уже гарна коренева, але нещодавно я ось на днях я її перевалила в більший стаканчик. Хотіла, ну ось такий горщик, хотіла тримати до весни. Але так як буду пропонувати багаторічники, то я думаю запропонувати і наперстнянку. Дивіться, друзі, я її тримала в теплиці в контейнері. Декілька днів я вже її відкрила. Після того, як я її перевалила в більші горщики, я відкрила її, тобто вона не загартована. Але я вчора собі висадила декілька штук і накрила їх контейнером від ківі. Прозорий контейнер, і там є декілька дирочок для того, щоб рослинка дихала.
Любі мої глядачі, якщо вас зацікавили мої квіточки, рослинки, то прошу вас, звертайтеся на сторінку мою Facebook. Скрін сторінки я ось показую вам для того, щоб ви не помилилися, не пішли до іншої Валі Проценко, того що їх багато є на Фейсбуці. Пишіть замовлення в повідомлення. Якщо вже у вас немає сторінки на Фейсбуці, то пишіть мені на Viber, номер телефону я напишу в описі під відео. Тож, чекаю вас. На все добре вам. До зустрічі в наступному відео.